Я хочу провести дослід, який називається поверхневий натяг води. Нам потрібен шприц, монетка, стакан з водою. Набираємо у шприц воду. Крапаємо на монетку. Я думав, що тут буде 10 крапель. Перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34 краплі. Ми провели дослід, який називається поверхневий натяг води, суть якого полягає в прагненні води скоротити площу своєї поверхні, не змінюючи об'єм.